Вітаю! Пропоную вашій увазі 8 порад, як покращити свій психологічний стан і життя загалом. Отже, дозвольте собі відчувати емоції. Проговорюйте те, що ви відчуваєте, корисно як із близькими вам людьми, так і з психотерапевтом. Заперечення або уникання власних емоцій може погіршити ваш психічний стан аж до розвитку депресії. Встановіть особисті кордони та дотримуйтеся їх. Важливо вміти говорити «ні» заради власного благополуччя. Зазвичай люди без цього вміння ризикують перенавантажити себе роботою і швидко вигоріти. Якщо ви серед тих, хто має звичку реагувати на робочі повідомлення ввечері та у вихідні, не може припинити розв'язувати робочі питання під час відпочинку, вам загрожує погіршення психологічного стану або й навіть фізичного здоров'я. Такі люди, як правило, відчувають тривогу та схильні до депресії. Фокусуйтеся на особистому внутрішньому зростанні, не порівнюйте себе з іншими. Порівняння може призвести до низької самооцінки, адже плекає у вас почуття власної неповноцінності. Якщо ви оцінюєте себе через іншу людину, то ризикуєте втратити свою індивідуальність. Від цього потрібно позбавлятися, адже це шлях до страждання. Навчіться помічати свої сильні сторони. Постійна самокритика може підривати вашу впевненість у собі та спричиняти тривогу. Звертайте увагу на моменти, коли починаєте критикувати себе, і зупиніть ці негативні думки. Замість цього подумайте над переліком речей, за які ви собі вдячні. Тут буде корисним вести щоденник вдячності. Припиніть звинувачувати себе в невдачах. Відчуття провини є руйнівним для психіки людини, а надто якщо вона має водночас ще й низьку самооцінку. Тоді докори совісті поглинають її повністю і можуть спровокувати депресію. Тому не слід вигадувати собі покарання. Якщо ви дійсно винні в чомусь, ефективніше буде подумати, як виправити ситуацію. Прогулянки та спорт мають стати рутиною. Неактивний спосіб життя негативно впливає на ваш настрій та здоров'я. Тому навіть незначні фізичні вправи, але щодня, покращать ваш стан. Прогулянки на свіжому повітрі також потрібно зробити щоденним ритуалом. Не рахуйте кроки, а просто насолоджуйтеся пейзажами, які бачите навколо. Влаштовуйте інформаційний детокс. Обмежуйте час, проведений у соцмережах. Пам'ятайте, що перенавантаження інформацією може підвищити рівень стресу і викликати тривогу. Проводьте час із близькими, відвідуйте групи підтримки. Без соціальних контактів людина не може відчути повноту життя. Ізоляція веде до почуття самотності, депресії та тривожності, тому не варто недооцінювати простого спілкування з іншими людьми.